Наприклад, думають, ну як так, я роблю всі практики, все діє для того, щоб збільшувати фінансовий потік, а він чогось зменшується. Тобто Всесвіт починає закривати ті дири, які нам не давали рухатись далі. І забирає найекологічніше те, що вам може бути не потрібне. Тобто, коли ламаються якісь речі вдома, якась техніка, щось трапляється вдома, якісь фінансові втрати, там десь звільнили, можливо, навіть з роботи. Людина починає нервувати, типу, я щось не те роблю. Але як Всесвіт та потік дивиться на це? Тому що це все енергія, так? І потік думає, ага, нам дали запит на те, щоб збільшити достаток, так, і дати щось більше з матерії. Мені треба інструменти, тобто цеглинки, так, для того, щоб збудувати щось більше. Аби збудувати будинок, нам треба багато-багато цеглинок. І ось е, Всесвіт думає, ага, я отут можу цеглинку взяти, отут цеглинку. І потроху-потроху потім зліпити той будиночок в Іспанії, який вона хоче, <laughs> наприклад. І починає у вас щось забирати. А ви замість того, щоб радіти, ура, Всесвіт взявся за мою е, ситуацію, ура, все відбувається так, як треба. Ми починаємо сумувати через це, напрягатись, напружуватись. І е, тут Всесвіт думає, ага, я наче роблю все як треба, але людина незадоволена. Значить, щось йде не так. І починає тормозити, гальмувати, розумієте?